Понеділок, десяте березня, тисяча сто одинадцята доба війни. Ворог атакував Синельниківщину та Нікопольщину безпілотниками. Наші захисники знищили над областю п'ять ворожих дронів. Сьогодні День Державного гімну України. Про поневіряння мешканки середмістя Дніпра, майстри Петриківського розпису стали лауреатами Шевченківської премії. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працюють Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. До пізнього вечора оборонці неба продовжували працювати по ворожих цілях. Підрозділи повітряного командування «Схід» знищили п'ять безпілотників. По Нікополю агресор вдарив з важкої артилерії. Минулося без загиблих і поранених. По Великомихайлівській громаді Синельниківського району російська армія поцілила кабами. Там також ніхто не постраждав. Про ситуацію в інших регіонах країни. Більше трьох годин тривала повітряна тривога у столиці. На підступах до Києва було зафіксовано шістнадцять ворожих безпілотників. дванадцять із них знищено засобами протиповітряної оборони. Решта – локаційно втрачені або покинули повітряний простір. Інформація про пошкодження та постраждалих унаслідок падіння уламків відсутня. Російська армія скинула авіабомби на Запорізький район. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Вночі ворог керованими авіабомбами ударив по селу Блакитному. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновані два будинки. Двох чоловіків поранено. Їм надано медичну допомогу. Окупанти атакували Полтавську область шахедами. Є руйнування. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок падіння Б П Л А у Полтавському районі пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль і сільськогосподарська техніка. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також після атаки шахедами у регіоні пошкоджена побутова лінія електропередач. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще одну тисячу сто дев'яносто окупантів, вісімнадцять танків та двісті сорок один безпілотник. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад вісімсот вісімдесят шість тисяч осіб, бойових броньованих машин понад двадцять одна тисяча, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад двадцять вісім тисяч, крилатих ракет три тисячі сто двадцять. Крім того, у ніч на десяте березня ворог атакував Україну, випустивши сто сімдесят шість ударних Б П Л А. Силами протиповітряної оборони було збито сто тридцять ворожих дронів, ще сорок два локаційно втрачені, без негативних наслідків.
Дипломатія буде сильною тільки на сильних фронтових позиціях, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, українці, українки. Кілька речей за сьогодні. Доповідь головкома Сирського, фронт, основні напрямки на Донеччині та Курська операція. Я хочу подякувати всім нашим підрозділам, які стійко та попри все знищують окупанта, відбивають штурми та захищають наші позиції. Дипломатія буде сильною тільки на сильних фронтових позиціях. І ми робимо все для того, щоб українські фронтові потреби були забезпечені. Міністр оборони України Умєров доповів щодо своїх контактів та зустрічей з нашими партнерами щодо нових пакетів підтримки. Польща готує пакети підтримки та продовжує участь в чеській ініціативі щодо боєприпасів. Німеччина. Очікуємо прискорення постачання П П О систем Айріс-Ті та боєприпасів до них. Надзвичайно важливо, що Німеччина усвідомлює роль однієї з найбільших безпекових опор Європи та сучасного вільного світу. І ми дуже, дуже цінуємо це. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї, нові політичні ініціативи, які зміцнять нас усіх, і Україну, і Європу. Я хочу подякувати всім партнерам. Завтра ми продовжимо працювати заради наближення миру. Буде мій візит в Саудівську Аравію. Також на сьогодні ще більш підготовленою стала зустріч наших команд в Саудівській Аравії, України та Сполучених Штатів. Сподіваємось на результати. І це стосується і наближення миру, і продовження підтримки. І ще одне. Увесь тиждень, як і кожен тиждень після обстрілів, після російських ударів, наші рятувальники завжди на місці. Завжди допомагають нашим людям. Ми завжди їм вдячні. Всьому колективу Де Ес Ен Ес України. Особливо я хочу відзначити сьогодні Наших рятувальників, які працюють на Донеччині. Зокрема, допомагали нашим людям в Добропіллі Дмитро Агарков, Артем Бернада, Євгеній Осадчий, Дмитро Літовченко, Олександр Маслюк. Дякую вам, хлопці. Також Андрій Земляний, Сергій Конов, Денис Суханов, Володимир Алік, Сергій Усов та увесь, весь колектив Де Ес Ен Ес України на Донеччині. Також Харківщина, Олексій Макушенко, Кирило Швачка, Андрій Олійник, Олександр Рабченюк, Максим Адамович, Роман Веретельник, Андрій Валуєв, Павло Саранча, Андрій Тур та Юрій Денчик. Дякую вам дуже. Дякую всім, хто працює заради України і українців. Дякую всім нашим українським воїнам. Слава Україні!
Героям слава! Цьогоріч виповнюється сто п'ятдесят вісім років із дня першого публічного виконання державного гімну України. десятого березня – день становлення одного із головних символів нашої держави. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на роковинах Тараса Шевченка у польському місті Перемишль уперше прозвучав майбутній гімн України, твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського. Гімн України дуже символічний, має глибокий і пророчий сенс для нашого народу, особливо сьогодні, коли українці продовжують творити історію нашої незламності, ціною власних життів виборюють нашу самобутність і волю. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулася дніпрянка, яка мешкає за адресою проспект Яворницького, сто п'ятнадцять. Другий опалювальний сезон поспіль в її квартирі немає опалення. ка пе «Жилсервіс п'ять», яке обслуговує будинок, ніяк не може усунути цю проблему. Втім, рахунки за неіснуюче тепло жінка отримує регулярно. Перерахунок за опалення, якого немає, комунальники робити відмовляються. Про ситуацію, яка склалася, докладніше у наступному сюжеті.
Другий рік поспіль пані Інга оббиває пороги ка пе «Жилсервіс п'ять» з заявами усунути її проблему. З початком опалювального сезону температура в її квартирі ледь сягала тринадцяти градусів.
Началось все в двадцать четвёртом году. В двадцатых числах февраля э, я пришла с работы, и была произведена аварийная ситуация на крыше. Потому что в старых домах идет именно оттуда подача воды.
Они срезали старые трубы, поменяли на пластиковые новые, и у нас прекратилось отопление. Звонили, говорили, били тревогу, никто ничего.
Опалення є по всьому будинку, проте відсутні лише у двох квартирах. А все сталося після того, як комунальники жилсервісу п'ять усували аварійну ситуацію на даху. Свою провину вони визнавати не хочуть, як і не хочуть робити перерахунок за тепло, якого не було.
В августе двадцать четвёртого моя старенькая мама подала заявление о том, что оплачивать отопление она не будет, потому что его нет. Я записалась на прием в департамент Маковцев Игорь Игоревич, и там присутствовал Файфер Сергей Николаевич. Когда я зашла туда, ну, мне сразу с порога даже не предложили не присесть. Мне сразу сказали, вы много хотите, вам и отремонтировать, и перерасчет. Подождите минутку, это как? Если у меня есть свет, я за него плачу. Если у меня есть газ, я за него плачу. Ну, отопление, которого нету второй сезон, а приходят счета, вот со мной бумаги, которые могу показать. По тысяче восемьсот, по тысяче семьсот.
Мешкає пані Інга зі старенькою матусею, якій вісімдесят шість років. Майже всю зиму їм довелося мерзнути. Найбільше жінку ображає, що її скарги ігнорують і відмовляють у перерахунку за опалення, якого не було. А сума накопичилась чимала.
В жилсервисе пять ка пэ подала на расчет, чтобы они меня оформили, перерасчет, точнее говоря, то они мне сказали, ждите. Сколько ждать, не знаю. Соседки мои, которые тоже страдают, как и я, сказали месяц ждать. Но когда я пригласила о том, что будет телевидение, приходите, они мне сказали, что мы не звезды. Я говорю, да мы скоро будем все звездами, потому что затронет этот разговор, я думаю, очень многих. Я думаю, что я просто сяду в один прекрасный день на поезд и поеду в Киев подавать заявление на моральный ущерб.
З початком весни в квартирі пані Інги несподівано з'явилося тепло. Та й березень порадував плюсовою температурою. Можливо, це хоч якось покращить життя пані Інги та її старенької матусі. Нарешті зігріються. Втім, ця ситуація ніяк не змінить матеріальний стан цієї родини. Неіснуючий борг, який утворився завдяки безвідповідальності ка пе «Жилсервіс п'ять», каменем висить на двох беззахисних жінках. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
У Дніпрі вшанували пам'ять Тараса Шевченка з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня його народження. До пам'ятника видатному поету, прозаїку та художнику поклали квіти. Побувала на місці і наша знімальна група. Слово має моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
дев'яте березня – особлива дата для українців – день народження славетного Тараса Шевченка. З цієї нагоди творчий колектив театру, що носить ім'я Великого Кобзаря, підготував патріотичний флешмоб.
На віршах Тараса Григоровича Шевченка виховується сьогодні українська нація. Він закликав завжди обороняти, оберігати своє. Він закликав завжди стояти на сторожі своєї країни, закликав бути свідомими українцями, бути свідомими патріотами своєї держави.
Тарас Шевченко повинен бути в наших серцях завжди. Я думаю, що батьки будуть давати дітям шевченківські вірші, будуть доносити шевченківські слова, тому що це пророчі слова.
Його вірші не музейні експонати, вони ліки, вони зброя, вони голос, що кличе до свободи й перемоги. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один.
Президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська взяли участь у церемонії вручення Національної премії України імені Тараса Шевченка. Глава держави привітав лауреатів і відзначив, що голос українських митців говорить світові правду про війну, підтримує людей всередині країни та в майбутньому розповідатиме про нові часи мирної, сильної і безпечної України. Серед лауреатів зі всієї України майстри петриківського розпису Андрій та Марія Пікуш, Валентина Карпець-Єрмолаєва, Наталія Рибак. Високу державну відзнаку вони отримали у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Вітаємо наших земляків. З приходом весни життя відчувається по-новому. Тепла погода і поєднання яскравих барв природи додають нам нових сил та емоцій. До справжнього свята весни колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка підготував прем'єру. Для прекрасної статі та їх других половинок і тих, хто завжди поруч, шевченківці представили ретро-шоу «Співай, кохай». Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
У холі театру українські майстри представили власні вироби, яскраві і колоритні. На другому поверсі люди з цікавістю вивчали та ознайомлювалися з виставкою картин «Життя як театр». Ці картини створив литовський художник Стасіс Ейдрігевічус. Також глядачів зустрічали юні музиканти, які дарували людям своє мистецтво. Глядачі з нетерпінням чекали на початок концерту. Дехто вже не вперше прийшов до театру.
Ми приходимо завжди сюди, якщо є можливість, не так часто, звичайно, але ну, хочеться приходити більше і слухати. Е, Дуже тут гарно для душі, для серця. Запам'яталися сватання на Гончарівці, були ми на Кайдашевій сім'ї. Знаєте, як, як говорять так, якщо ти прочитала книжку, ну, от гарну книжку, да, а потім ти подивилася фільм зовсім друге, але театр – це живе. Це живе, і ти спілкуєшся з людьми, з якими ти бачиш, і вони тобі віддають свою душу. І ти вдячний за це, що люди такі талановиті, що вони віддають нам все для того, щоб ми хоч відчували себе, як би кажеться, людьми.
Я запросила тітку свого чоловіка, також мою, свою доньку на концерт «Ретро-хіти». Я думаю, що, знаєте, поколінню трошки старшому, чим я, але ж мені теж буде цікаво, а молоді тим більш. Тому що я думаю, що вони навряд чули ці пісні. Все-таки треба знати нашу культуру. Я постійний фанат, глядач театру Шевченко. Ну, тільки закінчився ковід, епідемія, то все, ми тут. Театр дотримується українських тенденцій. І навіть мені дуже сподобалось, я була на прем'єрі «Весілля в Малинівці», але так його гарно режисер переформатував, що, знаєте, мене, ну, мене було, я була в захваті. Я просто люблю цей театр.
На сцені театру по-новому ожили хіти української естради від шістдесятих до дев'яностих. Живе виконання українських пісень від артистів театру у супроводі естрадно-симфонічного оркестру зачарувало глядачів. Також для більшого занурення в атмосферу і розкриття емоційної складової української пісні задіяно балет театру. У насиченій програмі концерту представлена яскрава палітра класики української музики.
Українська естрада, українська музика, котру, я думаю, всі знають і старше покоління, і я думаю, у нас є такі хіти, котрі знайомі і молоді.
Наприклад, якщо там «Червону руту», «Зелений гай» знають всі, і вони так і є сьогодні в нашому концерті. А є і такі не, не дуже, так скажемо, загаловідомі пісні, як «Каштани падають на брук», «Журавка». І якщо можна побачити, то ще у нас сцена виконана в стилі такого парку. Ось ця дія проходить в парку. Сидить оркестр в парку, вон там позаду, якщо бачите, місто старе, фонарі, ліхтарі. Тому я думаю, глядачу, ну, я бачу, що глядачу подобається, і це добре. Так, я вважаю, що такі концерти повинні бути в репертуарі театру, щоб не одноразовий був там присвячений до якогось свята, а постійно. Тому що сьогодні навіть пройшла вже перша дія, і я дивлюся на реакцію глядача і розумію, що їм дуже це сподобалось. І навіть мені було дивно, я хоч цю музику і знаю, але я не думав, що от люди так її знають, пам'ятають і люблять. Тому я думаю, це буде один із наших рядових концертів.
Я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я ж до твого серця кладку прокладу.
Шевченківці вкотре вразили глядачів майстерністю.
Сподобалась взагалі ідея концерту зробити такі різних років, шістдесятих до дев'яностих, українську музику. Тобто подобається мені це близько, бо я сам учасник ансамблю народної пісні, тому залюбки приїхав. Є такі, ті, що запам'ятовуються, це «Червона рута», да, Івасюка в основному такі хіти відомі. А так, в принципі, всі пісні, всі пісні класні.
Дуже гарний концерт, присвячений нам, жінкам, тому що ми красуні, розумні, вродливі. Дуже сподобався концерт, публіка дуже гарна, дуже приємно, і отримуєш таке задоволення, і хочеться жити. Хочеться миру і хочеться жити. Виділити тут все можна, ми його знаємо дуже давно. Театр імені Шевченка чудовий, прекрасний. Мені здається, найкращий.
Театр імені Тараса Шевченка має у власному репертуарі вистави для глядачів різного віку. Приходьте до театру, і ви поринете в незабутню атмосферу акторської щирості і чарівності мистецтва Мельпомени. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. Представники Дніпровської політехніки зустрілись із професором університету Корнел з Нью-Йорку Чарльзом Уайтхедом. Розмова відбулася у форматі телемосту. Говорили, зокрема, про внесок, який можуть зробити науково-педагогічні працівники університетів, а також бізнес у розвиток України. Йшлося і про майбутні спільні проєкти, на які американські партнери могли б залучити інвестиції. Про стартапи від ідеї до реалізації і монетизації. Професор Чарльз Уайтхед поділився, які види діяльності можна буде втілити на базі бізнес-інкубатора в Україні.
Недобровільне приєднання. Історія визвольної боротьби поневолених Росією народів. Унікальне дослідження про фінські і тюркські етноси, окуповані Москвою. Книга була презентована на дванадцятих бандерівських читаннях у столиці воюючої України. Детальніше про подію у матеріалі наших київських колег.
У центрі столиці, у просторі музею Майдану, зібрались історики, військові та громадські діячі. Тема бандерівських читань цього року – минуле і сучасне боротьби народів, поневолених Росією. Військовий п'ятої київської штурмової бригади Юрій Сиротюк представив книгу про те, чим є кремлівська тюрма народів і де її слабке місце. Книгу зможуть прочитати в усьому світі.
За місяць ми видамо цю книжку англійською мовою, вона буде продаватися на Амазоні, щоб весь світ розумів, що Росія – це не єдина і неділима держава русських, а це, це імперія, де є сотні поневолених народів, яка просто неприродні утворення. А ще десь за місяць ми видамо російською мовою цю книжку, і це буде як бомба уповільненої дії. Зробимо її електронною, безкоштовно відкриємо для будь-якого, для будь-якого доступу, тому що цю війну просто залізом не можна виграти.
Видання підтримав антиімперський блок народів, діяльність якого відновлена з ініціативи Організації українських націоналістів «Революційної». Голова організації Олег Медуниця каже, чому підтримка визвольних рухів важлива саме зараз.
Українська влада має зрозуміти, що Україна має стати центром підтримки поневолених Росією народів. Без розвалу з Росії ми не виграємо цю війну і ми не виграємо це багатостолітнє протистояння з Москвою. Тільки коли Москва втратить поневолені народи, їхні людські ресурси, їхні природні багатства, тільки тоді вона не зможе з нами воювати, не зможе захоплювати наші території і не зможе вбивати українців. От я хотів би, щоб це зрозуміла українська влада, що саме в цій площині лежить наша майбутня перемога.
Експерти переконані, саме Київ є головним союзником народів, які хочуть вийти з-під московського ярма. Україна може створити для них широкий фронт дипломатичної, інформаційної та економічної підтримки з боку вільного світу. Лише так можна досягти не тимчасової паузи у війні, а справжнього миру. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.
Про спорт далі у випуску. Спортивна пара із Дніпра Софія Голіченко та Артем Даренський стали срібними призерами чемпіонату світу із фігурного катання серед спортивних пар, який відбувся в угорському Дебрецені. Це найкращий за чверть віку результат України на юніорському чемпіонаті світу. Спортивна пара із Дніпра втретє в сезоні підіймається на п'єдестал міжнародних змагань. Дует здобував срібло на етапі юніорського гран-прі у Гданську та бронзу на тестовому олімпійському турнірі в Італії.
Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих втретє поспіль виборола золоту медаль чемпіонату Європи в приміщенні у стрибках у висоту, вигравши фінал в нідерландському Апелдорні за результатом один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. До топ три також увійшли представниця Сербії Ангеліна Топич та шведка Енгла Нільсон. Днями відбувся фінал чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні в стрибках у висоту серед чоловіків, де золоту медаль виграв український стрибун Олег Дорощук, який взяв висоту у два метри тридцять чотири сантиметри. Друге місце посів представник Чехії Ян Штефела, а бронзова медаль у активі італійця Маттео Сіолі. І наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, десяте березня. Весна продовжує нас радувати своїм теплом. В обласному центрі хмарно, без опадів. Температура повітря сягатиме від п'яти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. У Кам'янському, Жовтих Водах та Самарі від трьох до дванадцяти градусів тепла. Опадів не очікується. У Павлограді від двох до тринадцяти градусів вище нуля. Без опадів. У Синельниковому та Кривому Розі від чотирьох до чотирнадцяти градусів тепла. Опадів не прогнозують. У Нікополі від чотирьох до одинадцяти градусів із позначкою плюс, без опадів. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.